Про реальну загрозу зі сторони росіян знову заговорили і за кордоном. Європейські лідери все серйозніше розглядають можливість посилення захисту свого повітряного простору, особливо через перехоплення російських шахедів і ракет на територію України. Проте, наскільки реально втілити це все на практиці, про це і не тільки детальніше поговоримо далі. До нашого ефіру долучається речник Української добровольчої армії пан Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони. Сподіваюся, всі прокинулись.
Героям слава.
Так, героям слава, доброго ранку. Так от, у Варшаві почали обговорювати можливість перехоплення російських шахедів і ракет над територією України після того, як деякі з них прорвались до Польщі. Поки це лише чергові розмови, але, наприклад, якщо це затвердять, як на практиці це може взагалі працювати?
Угу.
Вони розмістять винищувачі на українських аеродромах, чи будуть такі умовні повітряні патрулі, що вилітатимуть зі східного флангу НАТО?
Ну, по-перше, полякам треба навчитися збивати шахеди, тому що поки що відсоток, ну, дуже низенький, і Україна єдина держава, яка не є членом НАТО, але запропонувала практичні пропозиції, практичну допомогу у цій справі. Що стосується можливості збивати, була би політична воля. Я думаю, що військові дуже швидко розберуться з цим питанням, тому що, ну, якщо говорити про сумісництво з НАТО, то українські військові давно ці питання відпрацювали, і в авіації в тому числі. Я думаю, що не стане перешкодою і робота засобів протиповітряної оборони. Версій може бути багато. Я сумніваюся в тому, що літаки НАТО, наприклад, або системи ППО НАТО будуть розміщені, ну, зокрема польські, розміщені на території нашої держави. Очевидно, що найбільш реалістичним, скажімо так, сценарієм було б дійсно, щоб літаки польські, нідерландські, інші країн НАТО, вони патрулювали, ну, скажімо так, десь в районі кордону, зокрема українського-польського кордону, відповідно, тому що можливості тактико-технічні, вони дозволяли б збивати ворожі шахеди або ракети.
Угу.
Ми розуміємо, що можуть бути і ракети, треба називати речі своїми іменами, і на територію нашої держави, тобто в нашому повітряному просторі.
Так.
Знову таки, це питання сумісництва. Я думаю, що воно досить таки легко вирішується, тому що я знаю, що є питання по тому, а як визначити свій чужий.
Угу.
Це теж питання суто технічне, і воно буде вирішуватися.
Угу.
Мова спілкування, звичайно, буде англійська, тут сумнівів немає. Тому я думаю, що це дійсно варіант найкращий, тому що на території нашої держави, ну, на сьогодні точно жодна країна НАТО не піде на те, щоб розміщувати свої літаки. Ну, хіба що розмістити літаки, на них будуть виконувати бойові завдання українські пілоти.
Ага.
Варіант.
Добре, а скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, ці винищувачі різних країн будуть базуватися на польських аеродромах для перехоплення російських шахедів і ракет над Україною, то скільки часу їм треба для того, щоб долетіти, ну, хоча б до центральних регіонів України?
Чи західний?
Так.
Ну, я думаю, що ви дуже далеко заглядаєте. Ми так дійдемо і до наших східних кордонів. Такого не буде, це точно.
План капкан.
Питання буде залежати від того, який буде характер виконання бойового завдання. Що це, по-перше, будуть шахеди, по-друге, на якій техніці виконують завдання будуть країни НАТО.
Угу.
Зокрема, ми знаємо, що поляки там на F-16 літають, Нідерланди, зрозуміло, F-35.
Угу.
Тобто є різні тактико-технічні характеристики. Знову таки, все буде залежати від того, який, ну, скажімо так, стиль збивання буде визначено, хто за що відповідає, який функціонал. Можливо, це буде лише прикриття, а більш активно в цьому плані будуть працювати вже там наші пілоти і наші засоби протиповітряної оборони. Питань доволі таки багато. Але я, чесно кажучи, не бачу, ще раз підкреслю, складності в тому, щоб, ну, як кажуть, все привести до спільного знаменника.
Угу.
Немає жодних варіантів, які б не дозволили це зробити.
Угу.
Ще одна важлива тема. Сьогодні от завершуються якраз спільні білорусько-російські військові навчання під назвою «Захід-2025», в якому, за даними аналітиків, взяли участь близько 30 тисяч військових. Чи буде якесь продовження і куди, на вашу думку, ці сили можуть бути направлені? Тобто Путін залишить їх в Білорусі для постійного тиску на Захід? Чи варто таки чекати ці підрозділи вже на передислокаціях на східних рубежах України?
Ви знаєте, найскладніше, а насправді найлегше запитання, яке могло сьогодні пролунати, тому що прибуття американських офіцерів на ці навчання показало, вони, перепрошую за тавтологію, є показовими. Ну і що стосується 30 тисяч, то переважна більшість цього війська, вона сьогодні оперує на території Російської Федерації, на території Білорусі цей контингент набагато менше, тобто це незначна частина, і переважна більшість цих військових – це білоруські військові.
Угу.
Ну, ще раз скажу, те, що прибули американці, ми розуміємо прекрасно, що це дійсно показові навчання. Нагадаю, вони командно-штабні. Це була активна фаза, яка супроводжувалася, ну, скажімо так, інформаційно, перш за все, з допомогою, в тому числі, на жаль, українських медіа, які роздували цю тему. Я не кажу, що не було ризиків або їх немає.
Угу.
Вони, звичайно, є. І прикордонна служба наша про це, до речі, заявляла колега Демченко, відповідно, і те, що моніториться ситуація, ризики є завжди. Але на сьогодні треба головне починати і говорити, і діяти в тому напрямку, з чого ми з вами починали, як збивати ворожі шахеди і ворожі ракети. Оце те, що має сьогодні хвилювати.
Так.
Не буде на сьогодні наступу з Білорусі. Ще раз кажу, бачите реверанси диктатора Лукашенка в бік Сполучених Штатів. Я думаю, вони будуть продовжуватися.
До речі, в продовження теми спецпредставник США Кіт Келлог заявив, що Росія програє війну, інакше Путін вже був би в Дніпрі, Одесі і навіть в Києві. І за даними Deep State, від початку повномасштабної війни росіянам вдалося захопити менше 1% нових територій. Лінія фронту залишається, ну, фактично майже незмінною, і ворог не просувається. Але і Україна не може відтіснити його назад. От скажіть, будь ласка, ви як думаєте, як довго може тривати така затяжна фаза війни?
Ну, це війна на виснаження, це не щось нове, я там зараз вам скажу, і ви це знаєте прекрасно, все буде залежати від ресурсності. Тут найголовніше протриматися хоча б на один день довше, ніж це зробить Російська Федерація. У нас є стратегія, яка цю спроможність Російської Федерації вбиває.
Угу.
Це наші удари, зокрема, по нафтопереробних заводах, це наші удари по залізничній інфраструктурі ворога. Очевидно, що це те, що приносить сьогодні користь не менше, ніж на фронті.
Угу.
Тому, звичайно, ми говоримо про те, що війна на виснаження. Нам треба витримати всю ту навалу, яка сьогодні є. Росіяни теж, по-перше, вони не безсмертні, якщо говорити про їхніх вояків. І Росія все-таки дійсно є країною бензоколонкою. А з бензину, бачите, 95-й вже пропав.
Угу.
Далі буде.
<laughs>
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам. Прокидаємося.
Прокидаємося і нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії пан Сергій Братчук. Дякуємо ще раз.